Україна має наразі п'ять бригад винищувачів Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять, про це сказав речник повітряних сил пан Ігнат, але Збройні сили досі потребують еф шістнадцять. Як ви думаєте, чому ця тема зараз зникла з інформаційного простору, які причини?
В першу чергу, будь-які питання, які стосуються авіації, вони все ж таки підвищеної таємниці. І це буде і надалі. Інформації буде в відкритих джерелах мінімум. Я можу сказати тільки так, щодо ситуації з авіацією. Ми повинні всі розуміти, що авіація – це не просто дали літак і все. Літаки летять, літаки бомблять. Ні. Це, такого не буде. Спочатку повинні бути пілоти. Пілоти – це, знову ж таки, повертаючись к строкам, це чотири-шість місяців а, мінімум. Отже, якщо у нас будуть готові, базова пройде підготовка пілотів на цих літаках західного зразку, то це тільки друга половина дві тисячі двадцять третього року. Після цього вже ми можемо казати про те, що ми отримаємо ці літаки. Навіщо постійно казати про західного зразку літаки, якщо, наприклад, процес підготовки пілотів відбувається, ну, згідно з тією інформацією, яка з'являється в відкритих джерелах, щось таке відбувається, щось таке схоже на цей процес. Ну, як саме, як це відбувалось, наприклад, з танками. Коли спочатку, як ми отримали танки, екіпажі відправились е, проходити навчання на Challenger два та Leopard два, а потім тільки навіть після цього Німеччина заявила, що вона не проти передавати Leopard два Україні, але навч... підготовка вже екіпажів проводилась. Така сама ситуація буде з авіацією. А авіація – це саме та номенклатура озброєння, що зараз потребує більш тиші, аніж якоїсь гучної дискусії. Отже, ми отримаємо, коли будуть пілоти, не раніше.
Видання «Телеграф» поспілкувалося з декількома українськими льотчиками, і ці льотчики заявили, що Україна втрачає кваліфікованих людей, які могли би опанувати еф шістнадцять. Питання такого характеру: як нам вберегти наших людей, бойових льотчиків, яка б зброя могла би допомогти?
А чому ми втрачаємо нашим, наших льотчиків? Тому що вони виконують ризиковані операції на а, своїх літаках. Ми розуміємо, а, є відповідна кількість льотчиків, а, пілотів, наприклад, які а, вже, а, умовно кажучи, проходять або будуть проходити навчання на західних зразках літаках.
Інша повинна все ж таки виконувати свої обов'язки в повітряному просторі, тобто наносити удари по позиціям ворога, збивати там ті чи інші об'єкти і так далі, і так далі. Це ризик, це війна, ми все це дуже добре розуміємо, але якщо не будуть виконуватись ці функції, то буде просідання, просідання саме по фронту, будуть вже не настільки ефективні наші дії в обороні по цьому фронту. Тому, ну, це можливо так казати, що це дійсно дилема, але не треба до неї відноситись так, ніби ось завтра може щось вирішитись і ситуація зміниться. А, чи якщо б, я скажу навіть так, якщо використовують еф шістнадцять, невже хтось думає, що еф шістнадцять неможливо збити? Можливо, так само, як Єврофайтер Тайфун, та, так само, як Dassault Rafale, так само, до речі, як еф тридцять п'ять. А, все це можливо, і це все ризик, тому що це війна. І, знову ж таки, є підрозділи, наприклад, є підрозділи, які зараз тримають оборону в зоні бойових дій, тримають позиції, а є підрозділи, які зараз проходять навчання, сухопутні війська я маю на увазі, а є тисячі військових, які проходять навчання в Європі, в країнах НАТО та в США. Отже, що треба робити? Я не розумію. Навчати усіх цих, хто зараз знаходиться по лінії боєзіткнення в обороні в Європі, щоб лінію оборони ніхто не тримав, але вони там здобували кваліфікацію. Але ж вони ж гинуть, так? А могли б стати більш професійними, мати більш навички якісь сучасні. Тобто ось вона дилема, це війна. І так чи інакше, але професіонали також гинуть.
Посол Росії в Мінську Борис Гризлов заявив, що ядерна зброя, яку мають передати Мінську, буде розміщена впритул до західних кордонів, і американці доволі спокійно відреагували. Як ви вважаєте, вони думають, що Москва блефує і що це просто ядерний шантаж продовжується?
Ну, спочатку хай Москва щось збудує там на території Білорусі, якесь сховище, інфраструктуру відповідну для того, щоб розміщувати ядерну зброю та обслуговувати її, а потім вже буде реагувати Захід. Вони в Калінінградській області сім років сховище для ядерної зброї будують. Сім років. На, фактично, називаємо це так, на своїй території. А тут в Білорусі, як вони швидко зможуть збудувати відповідну інфраструктуру? Вони можуть дійсно імітувати наявність там ядерної зброї, але не розміщувати. Вони можуть знімати репортажі з «Іскандер-М», у якого бойова частина ядерна, а також Су двадцять п'ять можуть зняти десь на території Білорусі з ядерною бомбою. Але саме інфраструктура для того, щоб все це зберігати, обслуговувати, її нема, вона відсутня, її треба будувати. А це роки, це роки. Якби Росія була технічно та технологічно розвиненою країною, це знадобилось би їй десь півроку, рік, десь так, для саме того, щоб збудувати об'єкт обмеженого збереження тактичної ядерної зброї. Але Росія технічно та технологічно не розвинена країна, тому їй треба буде на це витратити, ну, по-перше, великі бюджетні кошти, а по-друге, досить багато часу. Скільки років? Ну, мабуть, менше, ніж в Калінінградській області, але до літа вони не впораються це, не впораються це сто відсотків.
Але взагалі, як думаєте, теоретично білоруси спроможні обслуговувати ядерну зброю?
Ні, не можуть. Це буде робити тільки Росія, коли вона там щось збудує. І то це також питання досить цікаве, як, як це обслуговування буде відбуватися.
Ну що ж, час покаже. Олександре, я вам дуже дякую, що ви поділилися своїми думками. Нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Олександр Коваленко, воєнно-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».